Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – сім'я, члени родини. Дітки, сьогодні ми з вами будемо подорожувати, а поїдемо ми на потязі. Наш казковий потяг повезе нас на чарівну галявину, де росте незвичайне дерево. Ну що, поїхали? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту! Ось ми й приїхали, а ось це дерево, про яке я вам говорила. Це родинне дерево. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик та дізнаєтесь, про кого першого ми будемо з вами говорити. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш моя мама дивилась так мило. Приснився мені ясний вітрик, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як смак солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Дітки, про кого я прочитала віршик? Молодці, про маму, про найдорожчу людину у світі. Про маму є дуже багато пісень та віршів. А знаєте чому? Тому що вона завжди поруч із нами. Вона нас завжди приголубить, готує нам їсти, пере та прасує одяг, а дівчаткам заплітає кіски. А коли ви хворієте, мама не спить, піклується та лікує вас. Ось ми з вами розказали про одного члена сім'ї, про нашу маму. Дітки, а хто завжди поряд з мамою? Хто все лагодить в будинку, допомагає мамі, забиває цвяхи? Так, це тато. Давайте розглянемо малюнки про роботу тата. Пограємо з вами дидактичну гру «Що робить тато?». Мій тато ремонтує машину. Мій тато фарбує стіну. Мій тато копає город. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик про тата. А сьогодні тато вдома, він одяг костюм новий. Чом він вдома? Річ відома, бо мій тато вихідний. Ми гуляли з ним в садочку, потім їздили на пляж. Гарно, як тут на пісочку. Хочеш бігай, хочеш ляж. А ось послухайте, про кого я вам зараз розповім. Мій дідусь старенький, як голуб сивенький, по садочку ходить і мене малого онучка свого за рученьку водить, по садочку ходить, яблучка знаходить, ще й дає горіхи, мій дідусю милий, як голубчик сивий, з ним багато втіхи.
Дітки, у кого з вас є дідусь? Хто хоче про нього розповісти? Дітки, а про кого ж ми ще не згадали? Молодці, про бабусю. А що наша бабуся для нас робить? Так, в'яже шкарпетки, читає казочки, співає колискові. Дуже добре, коли бабуся живе коло вас. Вона завжди напече смачних пиріжків та пригощає своїх онучат. Дітки, якщо бабуся з дідусем живе від вас далеко, то їх потрібно відвідувати. Ось яка велика та дружня родина у нас. Мама, і тато, і дідусь, і бабуся. А ще в когось із вас є сестричка та братик. І все це ми називаємо таким гарним словом сім'я. Кожна сім'я міцна, гарна та дружня, як наше дерево. Ой, малята, я чую, десь потяг гуде. Ту-ту! Нам з вами час повертатися. До побачення!